Щороку в останню неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники автомобільного транспорту і дорожнього господарства України. Цех безрейкового транспорту Полтавського Г З К – важлива ланка у безперебійному процесі гірничодобувної промисловості.
Повномасштабна війна в Україні внесла зловісні корективи в життєдіяльність українців. Наразі гірничодобувні підприємства компанії «Феррекспо» працюють не на повну потужність через брак енергоносіїв, логістичні проблеми та низький попит на продукцію. Також потерпають від нестачі фахівців. У цехові безрейкового транспорту понад п'ятдесят працівників сьогодні захищають країну у лавах Збройних сил. Попри всі негаразди, українці тримаються.
Шановні колеги, напередодні професійного свята Дня автомобіліста хочу привітати всіх вас зі святом, ваші сім'ї, побажати здоров'я, побажати плідної праці у ці тяжкі часи. Нашим воїнам, які наразі в лавах З С У, скорішого повернення до колективу для продовження роботи на благо страни і на благо нашого комбінату. Хочу привітати своїх колег з Єрісовського і Білановських гірничо-збагачувальних комбінатів. Наша співпраця завжди була плідною на благо наших комбінатів та на благо нашої країни.
Завжди зеленого світла вам, автомобілісти, на всіх життєвих дорогах.